Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про фінансові конспірології, теорії змови, які змушують нас сумніватися в усьому, що відбувається у світі грошей. Ви, мабуть, чули історії про таємні клуби мільярдерів, які керують всім, чи про те, що банки хочуть нас обдурити. Але чому ми так легко віримо в ці теорії? Що змушує нас піддаватися фінансовим конспірологіям? Давайте розберемося разом. Фінансові конспірології це теорії змови, які пояснюють економічні процеси та події через призму таємних угод, змов і прихованих мотивів. Вони можуть здаватися захопливими і навіть логічними, але часто вони не мають наукового підґрунтя і ґрунтуються на домислах і перекручених фактах. Найпопулярніші фінансові конспірології – теорія таємних клубів, ідея про те, що невелика група багатих людей керує світовою економікою, контроль банків і грошей, мовляв, банки змовилися, щоб тримати всіх нас у боргах, маніпуляція ринками, переконання, що всі коливання ринку є частиною плану, а ми – лише пішаки у великій грі. Чому ми віримо в фінансові конспірології? По-перше, пошук простих відповідей на складні питання. Економіка – це складна річ. Нам важко зрозуміти, як працюють ринки, чому підвищуються ціни і чому валюти можуть стрімко втрачати свою вартість. Конспірологічні теорії пропонують прості відповіді, які часто здаються більш зрозумілими, ніж реальність. Коли економіка зазнає кризу, набагато легше повірити, що за всім стоїть злий геній, ніж розібратися в складних економічних факторах. Недовіра до влади і фінансових інституцій. Після багатьох скандалів, від фінансових криз до корупційних схем, довіра до банків і урядів значно впала. Це створює сприятливий ґрунт для конспірологій, які пропонують альтернативні правди. Скандали з фінансовими пірамідами та обвалами банків залишають гіркий післясмак, і тому багато людей готові вірити, що за всім стоїть змова, психологічний комфорт і бажання відчувати контроль. Конспірології дають ілюзію контролю над ситуацією. Коли ви знаєте правду, ви почуваєтеся менш безпорадним, навіть якщо ця правда абсолютно неправдива. Людина, яка вірить, що біржі контролюються змовниками, може виправдовувати свої фінансові невдачі зовнішніми силами замість пошуку власних помилок. Соціальні мережі та дезінформація. Соціальні мережі переповнені дезінформацією. Алгоритми показують нам те, що відповідає нашим інтересам. І якщо ви вже дивилися відео про фінансові змови, готуйтеся до цілої лавини схожого контенту. Ви випадково натрапили на відео про таємні клуби, а тепер ваша стрічка новин повна конспірологічних теорій. Так виникає інформаційна бульбашка, що підкріплює ваші переконання. Як протистояти фінансовим конспірологіям? Перевіряйте джерела інформації, довіряйте перевіреним джерелам і не приймайте все за чисту монету.
Якщо вам щось здається надто скандальним, перевірте факти в надійних виданнях. Перевіряйте новини в кількох джерелах, особливо коли йдеться про фінанси. Це допоможе вам побачити різні сторони питання. Розвивайте критичне мислення. Критичне мислення – найкращий захисник від дезінформації. Питайте себе, чи є докази для цієї теорії, чи можливо це взагалі? Розвивайте звичку аналізувати інформацію перш ніж робити висновки. Це допоможе вам уникнути пасток мислення. Розумійте основи економіки. Знання базових принципів економіки допоможе вам зрозуміти, що відбувається насправді і чому деякі речі працюють так, а не інакше. Прочитайте кілька книжок з економіки для початківців. Це допоможе вам розібратися у складних темах і не вірити в конспірологічні казки. Не дозволяйте страхам керувати вашими рішеннями. Конспірології часто грають на наших страхах. Замість того, щоб піддаватися паніці, зосередьтеся на реальних діях, які ви можете зробити для свого фінансового добробуту. Складіть фінансовий план і дотримуйтесь його незалежно від того, що говорять експерти з YouTube. Фінансові конспірології часто виникають через бажання зрозуміти складні економічні процеси, недовіру до фінансових інституцій та вплив соціальних мереж. Але замість того, щоб піддаватися цим теоріям, розвивайте критичне мислення, перевіряйте джерела і не дозволяйте страхам керувати вашими рішеннями.